Все, друзі, Путін догрався, на нього чекають дуже погані новини. Дивіться, у нього є два варіанти. Або він закінчує війну, або на Росію чекає рецесія. Що це означає? Іншими словами, у Путіна закінчилися гроші не те, щоб на війну, а взагалі, щоб підтримувати російську економіку. Справа в тому, що Росія на початку війни надрукувала гроші там біля двадцяти трильйонів чи двісті трильйонів російських рублів, що створювало в свою чергу таку собі картинку заможності. Військовим платили мільярди, і люди думали, що живуть дуже добре. Але це була ілюзія. Тепер гроші закінчилися, їх немає, бізнес задихається, а інфляція взагалі з'їдає усі зарплати, які російський народ отримує. Тобто, друзі, все. Далі немає куди тягнути час. Можна, звичайно, але це вже буде інша історія. Росія наразі опинилася перед вибором або зупинити війну, або занурюватися у все глибшу кризу. І, до речі, це не просто мої слова, ні. Державний банк Кремля, ВЕБ, визнав, що російська економіка впала в рецесію. За їхніми даними, вже два квартали поспіль російський В В П скоротився на нуль цілих шість десятих відсотка. Тобто в Росії наразі відбувається рецесія. Ну, це коли, друзі, це коли В В П країни падає декілька кварталів поспіль, просто падає. Неважливо наскільки, але просто падає. А якщо прости-, простіше говорити, то це означає, що грошей в країні немає. Військовий бум, бум Путіна, він, друзі, закінчується. Так, вони на початку надрукували кучу грошей, щоб створити таку собі а, ілюзію гарного життя. На, надули власну економіку грошима, які наразі закінчились. Платили, друзі, військовим, контрактникам, оборонним заводам. Це створювало ілюзію доброго життя, але цей час закінчується. Як, в принципі, і передбачало багато експертів. Розплата прийшла у вигляді шаленої інфляції, зростання цін, а й також проблемки з бізнесом. Найбільше, за повідомленнями експертів, постраждала промисловість в Росії, а особливо металургія, де виробництво обвалилося на десять відсотків. І це вже, друзі, не просто цифри там чи якісь показники, ні. Це прямі проблеми, які чекають на Путіна. Також, за прогнозами ем ве еф, до кінця року економіка ер еф зросте лише на нуль цілих дев'ять десятих відсотка, тобто навіть не на один відсоток, а на нуль цілих дев'ять десятих, що є найменшим показником серед розвинутих країн в світі. Ну, іншими словами, простими словами, нуль цілих дев'ять десятих відсотка – це майже нічого.
Російська економіка просто дихає на ладан. Вона ще не впала в такий жорсткий мінус, але росте так повільно, що це навіть не компенсує інфляцію. Для людей це означає, що вони отримують гроші, можливо, навіть зарплата і більшою є, але купити за ці гроші вже можна набагато менше продуктів там, чи якихось матеріалів. Головний економіст Oxford Economics Тетяна Орлова вважає, що так чи інакше, друзі, очевидно, незабаром економіка Росії прийде в рецесію. І, друзі, а от далі найцікавіший момент. Нам відомо, це сто, майже сто відсотків, що диктатора, диктаторський режим не можна змінити, просто вийти на вулицю там людям і висловлювати свою думку, обурення і таке інше. Там такий номер не пройде. А от якщо еліта, еліта Росії, якщо вони почнуть відчувати, що вони втрачають купу грошей, що їх ватажок, який сидить в Кремлі, робить щось не те, щось неправильно, і вони через це втрачають гроші, друзі, отут, повірте, вирішують гроші. Нікому не потрібна ця війна в Україні, якщо вона буде не давати, а забирати гроші у еліт Росії. А до такого висновку вони можуть прийти дуже-дуже, друзі, скоро і очевидне, як то кажуть, на лице. Дивіться, основне, що тисне наразі на економіку Росії, це санкції та ціни на нафту. Також е, додаткові постійні удари е, Збройних сил України. Одним словом, Путін може всі ці три пункти перекреслити, це закінчити війну. Але чомусь він це не робить. І грає з дуже, з дуже з небезпечним вогнем, а саме з своєю елітою. Чи відбудеться такий сценарій, друзі, в найближчому майбутньому, я точно сказати не можу, але хотілося б на це також сподіватися, щоб там три-чотири місяці і війна закінчилась. Підпишіться, до речі, на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. Кожного дня ми тут аналізуємо важливі події щодня. А далі до вашої уваги приклад санкцій по-українськи. Сьогодні знову палають два російських ен пе зе. І це просто ідеальне доповнення до попередньої новини.
Українські дрони знову потужно атакували російські нафтопереробні заводи. За повідомленнями соцмереж, палав Краснодарський та Сизранський ен пе зе. Місцеві жителі чули вибухи, ну а російська влада знову повідомляє про падіння уламків, ну, які, мовляв, пошкодили одну з установок на нафтопереробному заводі. Але, друзі, що я ще хочу сказати, що незважаючи на такі економічні труднощі, на постійні удари Збройних сил України по нафтопереробних заводах Росії, Путін досі продовжує цю криваву війну. Він продовжує уникати мирних зустрічей і не бажає йти на поступки. Як сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, Путін лише вдавав, що готовий до особистих переговорів з Володимиром Зеленським. Мерц закликає, а, і тому, друзі, Мерц закликає узгоджувати наступні кроки Європи та США і діяти вже виходячи з того, що дипломатія без тиску, вона, ну, не змушує, на жаль, Росію зупини-, зупинятись. А така заява Мерца показує, що європейські лідери, які, наприклад, ще там раніше вірили в можливість переговорів між, там, і домовитися з диктатором, нарешті тепер розуміють, що це була лише гра з боку Путіна. І це підтверджує також нашу позицію, мається на увазі України, що з ворогом не можна домовлятися, його можна, друзі, лише перемагати. Також президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що Путін знову обдурив Дональда Трампа. Він сказав, що якщо Путін не погодиться на зустріч з Володимиром Зеленським до першого вересня, а сьогодні вже тридцяте серпня, ну тобто ми вже можемо розуміти, що він не погодився, то це стане прямим доказом того, що російський диктатор просто водив за ніс американського лідера. А, друзі, це дуже потужна заява, а саме чому? Тому що вона може сильно вдарити по амбіціях саме Дональда Трампа, який, в принципі, сам себе і заганяє в постійну пастку своїми дедлайнами. То в нього два тижні, то в нього п'ятдесят днів, а потім він не знає, що робити. Не знає, тому що санкції він чомусь не хоче запроваджувати проти Росії. Але світ вимагає і світ на нього тисне. Чи побачимо ми рішучі дії Трампа? Питання відкрите, і, чесно кажучи, після вже, в принципі, сіми місяців, як він є президентом Сполучених Штатів, і після сіми місяців його обіцянок, йому вже щось не сильно довіряєш. Хоча Це ж Трамп, він може змінити думку в будь-який момент. І наостанок давайте про хороші новини, про позитивні новини. Державний департамент США схвалив продаж двох нових пакетів зброї для України на загальну суму в понад триста мільйонів доларів. Перший пакет стосується підтримки наших систем повітряної оборони «Петріот», ну а другий – це продовження послуг Starlink, ну, які відповідають, друзі, за супутникову е, зв'язок на фронті. І це, ну, звичайно, це небагато, але це гарантує, що наша протиповітряна оборона буде працювати ефективно, ну а зв'язок на фронті буде стабільним. І найголовніше, я хочу тут підкреслити, що принаймні процес йде. Принаймні Сполучені Штати нам, але що тут цікаво, вже не виділяє, а продає військові пакети. Відчуваєте різницю? Байден нам виділяв військову допомогу, а Трамп продає. Хоча продаж військових пакетів має перевагу, на мою думку. Коли нам, наприклад, виділяли допомогу, то в Україну потрапляла зброя там стара або взагалі списана з третіх країн. Тепер, коли ми за це платимо власні гроші, то ми, ну, принаймні повинні отримувати те, що купляємо. Отже, друзі, ось такі новини на цей момент. Дякую, що подивився. Підпишись обов'язково і до зустрічі.